Христос народився. А отже, настав час колядувати.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Сьогодні це найпопулярніша різдвяно-новорічна мелодія у світі – Carol of the Bells. Мабуть, ви знаєте, що родом вона з України. Це Щедрик авторства українського композитора Миколи Леонтовича. Як, мабуть, також знаєте, що самого Леонтовича було вбито агентом НКВС. Але сьогодні я розповім вам, як рівно 100 років тому Щедрик перетнув океан і став найпопулярнішою різдвяною піснею Америки та й усього світу. І ще до чого тут Симон Петлюра. Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих» і буде вам свято. Не забувайте про Patreon та донати, щоб свято було і у нас. А тепер до Щедрика. Ця історія почалася у січні 1919-го у Києві. Час був непростий. Зі сходу на Україну наступала російська більшовицька армія. На заході тривала війна за Галичину і Волинь з відродженою Польщею, а на півдні висадився десант Антанти, яка підтримувала білий російський рух.
Об'являють себе самі собі генералісимуси.
Армія УНР фізично не могла воювати на трьох фронтах. Четвертий, дипломатичний, відкрився у Парижі, де саме мала початися мирна конференція, покликана вирішити усі конфліктні питання після Першої світової війни. Стартові умови для України далеко не найкращі. Попри проголошення права нації на самовизначення, європейські лідери Франція та Британія не поспішали визнавати його, зокрема, за Україною, роблячи ставку на єдину і неділіму Росію.
Мы не претендуем ни на какие, так сказать, земли украинские.
Українська делегація своєю поведінкою тільки посилювала європейський скепсис щодо новоствореної держави. Спочатку місія запізнилася на кілька днів, потім з'ясувалося, що в українських делегатів навіть немає документів, які б підтверджували їх правомочність. А згодом голова делегації Сидоренко та його підлеглі почали проводити зовсім різні дипломатичні лінії.
Де два українці, там три гетьмани, каже старе українське прислів'я.
Якраз напередодні у головного отамана військ УНР Симона Петлюри з'явилася нестандартна ідея – поєднати дипломатію з культурою. 2 січня він викликав до себе двох музикантів – диригента опери Олександра Кошиця і композитора Кирила Стеценка.
Ідея, чи точніше наказ Петлюри, створити український хор і за його допомогою продемонструвати усьому світу на Паризькій мирній конференції, що Україна не Росія.
Україна відрізняється від Росії не мовою.
Петлюра поставив диригенту Кошицю двотижневий термін для формування хору, щоб встигнути якраз на початок мирної конференції у Парижі. Це, звісно, було нереально. Лише через 3 тижні Петлюра проштовхнув через директорію УНР закон про утворення Української республіканської капели. Головне було затвердити бюджет – 20 мільйонів доларів на нинішні гроші.
Ніхуя собі, блядь.
Ідея Петлюри, звісно, сподобалася далеко не всім. Не стільки через ідеологію, скільки через величезну суму відрядних. Перша українська республіканська капела – прекрасна річ. Але до чого вона їде за кордон? Щоб буржуазія Відня, Праги, Парижа, Лондона, розвалившись у кріслах, хлопала вухами, слухаючи пісні залитої кров'ю України, а чи не почепили б ви арфи ваші на верби, та не поплакали б краще на ріках вавилонських? Попри критику та заздрощі, капела починає перші репетиції. Утім, уже незабаром доводиться терміново евакуйовуватись. 5 лютого 1919-го Червона армія вдруге завойовує Київ. 3 дні перед тим директорія переїжджає у Вінницю. Частина капели виїжджає з Києва, по дорозі добираючи до колективу нових співаків. Холодні та голодні 37 хористів лише ввечері 14 лютого прибувають до Кам'янця-Подільського. Решту хористів добирали на Поділлі. Нарешті перше турне і перший виступ.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Цей запис було зроблено 24 березня 1919-го у Станіславові, нині Івано-Франківськ. Перше виконання нині всесвітньо відомого «Щедрика» в обробці українського композитора Леонтовича. Уже за кілька днів капела перетинає кордон з Чехословаччиною, тоді це було Закарпаття. До Праги прибули вночі після тяжких переїздів і кількох арештів за сепаратизм. Звісно, постаралися брати росіяни. Але й вигляд хористів сприяв недовірі чехів. Босота, як згадував керівник капели Кошиць. Якась кочова орда, яку страшно було підпустити до міста на гарматний вистріл. Пакунки, старі валізки, скриньки солдатські, ящики, коробки, відра, вузлики з хусток. На верству несло цибулею і сивухою, бо з очею, холоду і голоду пили. Обличчя усіх були сірі, чорні, зелені, брудні. Тільки після втручання представників інстанції для захисту чужинців членів капели звільнили, але забрали у них паспорти. З готелю не виходили, поки, як писав Кошиць, пристойно не одяглися. 130 тисяч крон на одяг позичив посол УНР у Празі Максим Славінський. Та, як виявилося, босота уміла добре співати. Перші концерти у Празі пройшли з тріумфальним успіхом.
Цікавий феномен. Олександр Кошиць диригував без диригентської палички, без батути, як це тоді називалося.
І співаки, які виходили на сцену, він їм забороняв користуватися нотами. <laughs> От, тобто він говорив, що треба співати з голови, а не з нот.
Політична і воєнна ситуація між тим не на користь України. У липні під тиском США західні країни ще готові допомагати Україні боротися з більшовиками. Але вже у серпні на фоні перемог над червоними вони знову категоричні. Україна має залишитися складовою так званої демократичної Росії.
Спасти Россию, установив демократию.
Надій на дипломатію все менше, проте Петлюра фанатично вірить у те, що ситуацію може виправити українська пісня. Головний отаман УНР навіть пише з цього приводу листа новому керівнику української делегації на Паризькій мирній конференції Михайлу Тишкевичу. Подбайте про те, щоб українська республіканська капела могла приїхати до Парижа для демонстрування багатства української музично-пісенної творчості. В Чехії ця капела творила фурор і багатьох москвофілів перетворила в українців. Можливо, що перебування капели в Парижі полегшить і прочистить атмосферу упередження. Лист Петлюри до Михайла Тишкевича. По дорозі до Франції капела виступає в Австрії та Швейцарії. Тут концерти супроводжуються численними провокаціями з боку «русского міра». Кошиць сказав, що на власні очі бачив, як афіші капели у Женеві перефарбовують російськими гаслами. Нарешті 6 листопада хористи дісталися Парижа. Тут теж були спроби зірвати концерт. Франція спочатку холодно прийняла досить широку рекламу капели. Однак варто було українцям заспівати, як гнів змінили на милість. Французів особливо вразило виконання Марсельєзи.
Проти нашої країни злий ворог прапор розпустив.
Після Франції капела їде у Бельгію. Королева Бельгії після концерту сказала: «Моє серце на боці вашого народу, але ми, монархи, раби політики». Далі у турне Нідерланди, Велика Британія та Німеччина. Не змовляючись, критики з різних країн дають українській національній пісні такі рецензії. Якби в українській державі справи йшли так, як спів у цьому хорі, то це була б перша держава у світі. Якби пісня була б державою, то Україна посіла б перше місце поміж народами. Під час турне Європою співаки дали понад 200 концертів у Чехословаччині, Австрії, Швейцарії, Франції, Бельгії, Нідерландах, Великій Британії та Німеччині. Та попри успіх у капели були і суперечки всередині колективу. Невидима боротьба завжди тривала між диригентом Кошицем та композитором Стеценком.
Де два українці, там три гетьмани, каже старе українське прислів'я.
У 1920-му до внутрішніх протиріч додалися фінансові труднощі. Обіцяні Петлюрою мільйони зникли разом з українською державою. Врешті капела розпалася.
Кирило Стеценко повернувся у захоплену більшовиками Україну і у 1922-му раптово помер, офіційно від тифу. Замість одного хору виникло одразу три. Одна група поїхала на Закарпаття і заснувала товариство «Кобзар», інша концертувала в Іспанії. А основна частина на чолі з Кошицем, які назвали себе Український національний хор, мандрувала країнами Європи, а згодом осіла у США. І саме там відбувся її виступ у знаменитому Карнегі-холі у Нью-Йорку. Виконаний там «Щедрик» так вразив американців, що був перекладений англійською і вже незабаром став найпопулярнішою у США колядкою. Автора музичної обробки Миколи Леонтовича уже не було серед живих. У січні 21-го у власному будинку його застрелив агент ЧК. За 5 років у Парижі було вбито Симона Петлюру. Олександр Кошиць пережив їх усіх і помер у 1944-му в Канаді. Його мрія ще хоч раз побачити Україну так і не здійснилася. Сподобалося відео? Тисніть лайк, пишіть у коментарях, про що б хотіли почути у наступних випусках «Історії для дорослих». Ну і, звісно, підписуйтеся на наш канал. Веселих свят! До нових зустрічей!